Якщо дозволяєте, так я зрозумів по ваших кольору, що його дякую за це, то я можу ще вам розповісти. Не дію раненько, прекрасно, і не просив мене в гостину справляти мене. Ну я це дуже люблю, що тут говорити, є горілка, пиво, вино, є чим запустити, ну ви самі поміркуйте, як таке мене. Дають їсти, дають п'яти ще й просять співати. Всіляко буває такій гостині. От небіщий сусід мені пригадався нині. Пішов у гостину і так там набрався, щоб настогнав цілу нічку і світом достався. Всякі рецептуси ніці не помагали, не помогли баньки, котрі до черева клавля. Як гора надувся, пустив під ладочі, скрестив руки на черві умер серед. Правда, перечасток, видно така доля. Ну, говорили, що його вгробила фасоль. Боже, вона й не правда, хай там спочиває. Ніхто доноки не знає, що кого читає. У гостину йдучи, я ж не сподівався, щоб після з синяками від людей ховався. Було собі тихо, мирно, всі їли та й били, та звілась крутові рак чуби забили. Що почалося, я не пам'ятаю. Били себе без розбору від краю до краю. Но я шукав порядку у цій суматоці. Заробив так по горбаті, шукує ще й досі. Все перевернув. На горі ногами молодили чим то пала, то в кліпуваками. Такий свого кулака схватив з тола із міську і враз мене врізав по пєску. Як і з кім сховати, сховався, а спіл брати грала. Хтось наворот за чуба піймав. Тягне серед хати, давай руцювати. За хліба під очима виросте Карпат. І голову мою там не пощадив, як у степу на її високі вірости А що вже ніс ваговся жаль, Самирий Боже. На що моє грішне діло тіло трохи У зеркало дивлюся, сміюся і плачу. Придивляюся, вгадаю, кого я там бачу. Десь міністр розплився на місці нього, хтось причепів кусок м'яза з старого. Таким я боявся на світ показати, мусив цілу дому в ховати. А тут злі язики, чутку розпустили, що була вікара, заває мене там вбити. І о, і у хаті плач, піднявся, плачу, жінка, й діти. Годі до мене щастя у боряні діти. Страшна зустріч була, можу вам сказати. Тиждень мене мої діти не могли впізнати. Маленькі, як гляне на Pleacă să iei după o poliție, care are 100. ne-o tine, mă încă nu mă Dacă o dat farele și tot, Adică, dă-ne scaje pentru o străștere e că nu ca mea, ce e de tine.